Ані наявність чотирьох неповнолітніх дітей, ані зламана ключиця не стали перешкодою для мобілізації жителя села Текля, що на Старовижівщині. Після походу до місцевого ТЦК, де він планував написати заяву на відстрочку від мобілізації, його одразу забрали на полігон, де він знаходиться вже 2 місяці поспіль. Чоловік каже, він не розуміє, як нестиме цю службу, якщо вже зараз не може навіть одягнути бронежилет через проблемне плече.
19 липня чоловік Джульєти Осійчук поїхав до ТЦК в Старій Вижві, аби написати заяву на відтермінування проходження служби. Жінка каже, має на це як мінімум дві причини, оскільки разом вони виховують чотирьох неповнолітніх дітей, спільного сина і трьох дочок Джульєти від першого шлюбу. А ще, зі слів жінки, чоловік має пластину в лівій ключиці, через яку комісія ВЛК й постановила, що обмежено придатний. Одначе, попри це, наступного дня забрали з дому на полігон.
При ньому було посвідчення багатодітної родини, але йому сказали, що те посвідчення ви можете засунути собі в дупу. Воно не діє. Йому не дали написати відстрочку, не дали донести документи деякі, які потрібно.
Які саме? Які в нього були документи, які він хотів донести?
Те, що він забезпечив чотирьох дітей, мав взяти Чекай, Василина, мав взяти в Дубечевській сільській раді і довідку суду, те, що я колишнього чоловіка не подавала на аліменти.
Жінка запевняє, основні лікарські довідки, які підтверджували проблеми з ключицею, забрали в її чоловіка в центрі комплектування. Тим не менш, хоча документів немає, але, каже Джульєта Осійчук, проблема нікуди не поділась.
В нього то ключиці немає, він бронежилет не носить, бо йому не можна, йому важко.
Ага, до речі.
Носить, маємо операцію робити йому.
Ключиці немає, а що з його ключицею? Чи є це...
Років 10 тому назад він її зламав і там стоїть залізо. Але те залізо вже, розумієте, 10 років пройшло, воно стерлося і воно в нього западає.
Угу. Угу.
Він не ходить на заняття, дуже рідко виходить на полігон.
Додає, куди тільки не зверталися, аби чоловіку дали відстрочку від служби. Марно. Натомість сам Іван Осійчук каже, незабаром його мають відправляти на навчання разом з іншими за кордон. Проте чоловік не розуміє, як він має проходити це навчання, маючи таку проблему з плечем.
Я носити не можу нічого на плечі там. Базову підготовку проходив без броніка, там, наприклад. Та й все, записали, що пройшов базову підготовку. А далі я не знаю, завезли в Львівську частину, там не захотіли мене взяти, взяли тут.
Перед від'їздом за кордон чоловіки мають проходити ще одну ВЛК. Втім, Іван вже тепер має сумніви в її об'єктивності. Натомість ми звернулися із запитом до оперативного командування «Захід», аби нам роз'яснили, наскільки ефективним на передовій може бути, наприклад, ось такий військовослужбовець, якому навіть бронежилет одягнути проблемно. Чи буде користь такого бійця на передовій, а чи навпаки він, можливо, стане ще однією обузою для військових на нулі?
І загалом, чи є ефективною мобілізація на кількість, а не на якість? І до чого це призведе в результаті? Юлія Остапович для новин на часі.